Для створення гарбузика на чашці мені потрібна фіма, лінійки від Веселого ґудзика і катер овал. На пласку півкулю з алюмінієвої фольги додаю ось цей шар полімерної глини, роблю невеличку операцію з імплантації пластикового ока і на повіку додаю зморшки. Прям виходить, як в дзеркалі зранку, коли не доспала. Коли повіки готові, вм'ятинки, подряпинки, складинки, все, щоб було найбільше схоже на гарбуз бабусиного городу. Хвостик я роблю, просто закручуючи зелену полімерну глину, і невеличкий вусик я також фіксую поближче до чашечки, так, щоб він прожив найдовше і не відломився при використанні. Сухою пастеллю я протоновую всі зморшки і складинки, зайву пастель я прибираю змоченим у спирті ватним диском. Після запікання гарбуз відокремлюю від чашки і обробляю пилкою, щоб збільшити адгезію. Чашка також оброблена. Двокомпонентним епоксидним клеєм фіксую гарбузик на чашці, вкриваю двома шарами фімолаку і залишаю на добу. Все, можна користуватися. Гарненьких всім гарбузиків та яскравої осені! Ваш Веселий Ґудзик.